Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Діва. Наступного тижня на вас впливатимуть якісь спокуси. Вам захочеться віддатися якимось не надто гарним або надмірним пристрастям. Хтось, можливо, з головою зануриться в якісь сексуальні стосунки, а хтось забажає якогось оп'яніння, чи то алкогольного, чи наркотичного. І через це всі ваші справи заштопоряться. Всі ваші проекти, вся ваша робота чи якісь стосунки, все стане на паузу. Ви не зможете зосередитися ні на чому, окрім отих негарних прив'язаностей, окрім отих спокус, які чомусь до вас причепляться наступного тижня. Та ви зможете відчути, що та насолода не є справжньою насолодою. Ви зможете критично поглянути на ту ситуацію, в яку ви самі себе загнали, чи в яку вас спокусили ваші друзі-знайомі. Ви зможете критично поглянути на всі ті спокуси і зрозуміти, що це не зовсім те, що вам потрібно. І завдяки цьому ви зможете зупинити вплив всіх отих спокус на вас. Ви зможете відмовитись від якихось негармонійних стосунків чи від якихось не надто гармонійних вчинків. Відмовитись чи від надмірного сексу, чи від надмірного алкоголю, чи ще від якихось своїх некрасивих, нездорових звичок. Можливо, через те, що ви підпали під вплив оцих спокус, ви будете дещо незадоволені собою. Та карти радять не зосереджуватися на негативних почуттях. Не зосереджуйтесь на почутті незадоволення собою чи на почутті незадоволення в ситуації, в якій ви зупинилися. Так сталося те, що сталося. Прийміть це і продовжуйте жити далі. Не дозволяйте своїм помилкам впливати на ваше подальше життя, на ваші подальші рішення.